Дійсно, у багатьох людей є це питання, людей цікавить, а що ж зі мною відбувається протягом сеансу? Що взагалі зі мною, в якому я стані? Чи я щось соображаю, чи я щось чую, чи взагалі наскільки я контролюю цей процес? Це дійсно дуже важливе питання. І я хочу вам сказати, що протягом сеансу гіпнотерапії або регресу, або будь-якого іншого нашого сеансу, ви залишаєтесь повністю свідомі і повністю все чуєте, контролюєте і усвідомлюєте. Просто на момент сеансу ви знаходитесь в легкому стані трансу. Ми обговорювали в попередніх відео те, що стан трансу, стан гіпнозу – це абсолютно природній процес для будь-якої людини на цій планеті. Нема людей, які не гіпнабельні, як то кажуть, нема таких людей. Всі піддаються стану трансу, стану гіпнозу, просто можливі якісь нюанси. Але головне, ви головний герой сеансу. Ви притомні, ви адекватні, ви все чуєте, ви все контролюєте. Просто в сеансі ваші очі заплющені і ви якось зручно сидите або лежите. Але саме тому, що ви притомні, саме тому, що ви абсолютно себе усвідомлюєте і все, що відбувається навколо, ви можете рухатись. Часто людям протягом сеансів хочеться порухатись плечами, головою, руками, щось поробити, рухати обличчям, показувати обличчям якісь емоції і стани, рухати головою, щось робити. Ви абсолютно вільні. Якщо протягом сеансу, наприклад, ви відчуваєте, що ваш сечовий міхур набрався, ви хочете в туалет, ви вільні вийти в туалет. Ви просто кажете гіпнотерапевту, що мені потрібно вийти в туалет, або, наприклад, є відчуття, там сечовий міхур зараз лопнеть, або я зараз впісяюсь. Ну, це відчувається часто в сеансах дуже яскраво. То ви про це просто говорите і ви виходите в туалет. Ви, не виходячи з стану трансу, привідкриваєте очі, йдете в туалет, повертаєтесь, заплющуєте очі, і ми з вами продовжуємо. Якщо протягом сеансу ви відчуєте, що ви хочете пити, є у вас жажда, я раджу біля себе ставити склянку з водою. Ви можете просто взяти води, попити води, поставити, і ми з вами продовжуємо. Якщо протягом сеансу вам хочеться кричати або плакати, ви вільні це робити, тому що ваше тіло, ваші рухи, ваша міміка – все абсолютно вільне, тому що ви притомні і усвідомлюєте себе. І навіть навпаки, в сеансах, коли ми працюємо на глибоких шарах підсвідомості, дуже корисно випускати емоції, дуже корисно плакати, сміятись, хіхікати, ридати, кричати, тобто дуже активно жестикулювати обличчям, виражати емоції. Це навпаки потрібно робити. Тому На наших сеансах гіпнотерапії ви абсолютно свідомі, притомні і адекватні. Тому ви можете рухатись, ви можете виражати емоції, ви можете вийти в туалет, ви все можете. Просто заплющені ваші очі, і просто ми з вами домовились, що ви десь будете сидіти або лежати для того, щоб ми могли заглибитись у вашу підсвідомість. Тому, будь ласка, не бійтесь сеансів гіпнотерапії. Це просто таке слово гіпнотерапія, гіпноз. У багатьох людей є негативні, ніби як розуміння цього слова. Але насправді це абсолютно безпечно. Ви в головній ролі як клієнт, ви контролюєте процес, а гіпнотерапевт не має права нічого вам нав'язувати, не має права вас виключати, ну і він це не зробить, якщо ви цього не захочете. А ви все контролюєте. Гіпнотерапевт – ваш помічник, людина-експерт, який просто володіє техніками і допомагає вам вирішити ваш запит. Але в головній ролі ви як клієнт, тому що ви притомні, адекватні і абсолютно усвідомлюєте і себе, і все, що відбувається. Ви навіть настільки в головній ролі, що якщо ви відчуваєте, що пройшло багато часу, сеанс, наприклад, 3 години йде, а ви відчуваєте, що немає сил, ви відчуваєте, що дуже глибоко ми заглибились і, наприклад, немає у вас зараз тієї можливості так глибоко піти попрацювати, то ви настільки в головній ролі, що ви навіть маєте право завершити сеанс, сказати гіпнотерапевту своєму: вибачте, я більше не можу. І ми тоді з вами домовляємось про іще один сеанс, про наступний сеанс. І коли ви готові, ми продовжуємо роботу, але все ж таки працюємо над тим, щоб вас звільнити від вашого запиту. Тому, будь ласка, не бійтесь, не переживайте, ви свідомі, адекватні і абсолютно притомні. Ви все відчуваєте, ви все чуєте, ви все бачите, ми з вами спілкуємось. Ми ж з вами в сеансі постійно спілкуємось. Ви розказуєте мені, ви розказуєте гіпнотерапевту все, що ви бачите, все, що виходить, все, що відбувається. Ми з вами спілкуємось. Тобто ви настільки притомні, що ви розмовляєте і розмовляєте вільно. Тому ще раз хочу повторити, що не бійтесь, процес абсолютно безпечний. І ви все контролюєте, тому що ви свідомі, адекватні і притомні.